Малята, подивіться, хто до нас завітав. Так, це білочка, та не сама, а зі своїми братиками та сестричками. Порахуймо їх кількість. Скільки білок на гілці? Правильно, дві. А скільки білок під деревом? Теж дві. А скільки всього білок на малюнку? Так, п'ять. Сьогодні більченята прийшли до нас із лісу за допомогою. Вони не знають, як привітати маму з днем народження, що їй подарувати. Допоможемо й поміркуємо разом. Діти, а чим можна привітати маму? Так, звісно, можна подарувати їй квіти. Скільки білих ромашок на галявині? П'ять, правильно. А скільки червоних? Три, справді. Яких квітів більше? Білих, а вже ж. На скільки? Так, на дві квіточки. А яких квітів менше? А вже ж червоних квітів менше. На скільки? Так, на дві квітки. А що ж потрібно зробити, щоб квітів стало порівну? Так, можна додати дві червоні квітки або відняти дві білі квітки. Тоді стане порівну. Малята, білочки зібрали квіти для мами. Давайте порахуємо, скільки зібрали червоних квіточок. Три, правильно. А білих скільки квіточок? Так, п'ять. А жовтих? А вже ж чотири. Друзі, а білочки намалювали ще й будиночки. Один будиночок з квадрата і трикутника, а другий з прямокутника та трикутника. Розгляньте будиночки. Чим вони схожі?
Так, дах у будинків з трикутників. Правильно. А чим вони відрізняються? Так, один будиночок складається з квадрата, а другий з прямокутника, справді. А що є у квадрата? Правильно, кути і сторони. Скільки у квадрата кутів? Так, чотири. А сторін? Теж чотири. Розгляньте прямокутник. Скільки у нього є кутів? Порахуйте їх. Чотири, правильно. А сторони? Так, теж чотири сторони. Діти, а чим же відрізняється прямокутник від квадрата? Що ви помітили? Так, у квадрата всі сторони однакові, а у прямокутника дві довгі і дві короткі. Справді. Малята, подивіться уважно і назвіть предмети, схожі на квадрат. Це годинник, килим, печиво, подушка. Правильно. А які предмети схожі на прямокутник? Назвіть їх. Так, це книга, печиво, вікно, фотоапарат. Правильно. Давайте зробимо ще мамі більці намисто із геометричних фігур. Подивіться уважно і складіть далі намисто. Яку треба покласти фігуру після квадрата? Так, червоний круг. Далі трикутник. Потім квадрат і ще круг. Правильно, молодці. Яке гарне намисто в нас вийшло. Малята, більченята вдячні вам за допомогу. Тепер у них є що подарувати мамі на свято.